Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні вирішила зайнятися трішки пересадками і подивитися деяких рослин, можливо, вже потрібно відправляти на зимівлю. Ну, тому почнемо. Я буду старатись підносити до екрану, щоб вам було все видно. От, і таким чином розпочнемо роботу. І так, саме перше, що я хотіла б, це ось обрізати і пересадити, і посадити е, свій, свій каланхоє, ось такий жовтий. Він у мене дуже розрісся, подивіться, навіть ось повипускав корінці. І е, його, в принципі, можна і обрізати, тому що, якщо ви бачите, він напускав он нових молодих корінців. І я думаю, його, якщо поставити зразу чи посадити одразу в ґрунт, він почне пускати нові ж зразу корінчики. Тому почнемо з вами його трішки обрізати. Тому я беру тут, де ось є корінчик, я одрізаю. Ось таким чином. Так, ось один такий пагінець буде. Цей, бачите, скільки ось тут ще є корінців таких біленьких. Тому я думаю, що їх посадиш, вони також будуть прийматися. Так, ось тут є, дивіться. Так, бачите, ось так. Далі, тому що я сумніваюся, що, що він, якщо ось так розрісся, що він буде цвісти. Тому я хочу його обрізати і пересадити. Так, ну, в принципі, вон там ось такий пучок корінців, бачите, тільки я не знаю, я ось так, мабуть, його відріжу. Ось так, бачите, такою гілочкою. І буде такий цілий кущ. Ну, а цей ось так можна і залишити, в принципі. Тільки я не знаю, в нього тут коріння повно. Насипалося, ось тут пообсипалося, він засихав і листочки відпадали, понасипалися вниз. Так, ну ось так, я, мабуть, не буду його чіпати, хай він собі так далі і росте. Наростуть нові, я думаю, корінці, чи корінці <laughs> кажу, наростуть нові листочки, і він собі далі так буде рости. Тому повернемо його поки що на своє місце. Оцей мені, звичайно, хочеться, але що ж тоді один там залишиться. Ну, добре. В принципі, отак можна було б зрізати. Ну, нехай. І також є ось такий червоний. Ох, в мене вже тут традисканція. Також він дуже, бачите, витягнувся одною гілкою, тому я його також зараз отак одріжу Ось такий. Оцей так залишу. Хай стоять. Е, так, познімаю нижні листочки, щоб було зручніше садити. Так, тільки я хотіла в один, а тепер я не знаю, куди його ось такий може посадити. Чи отакий. Цей буде вузькувати, я думаю. Ну, отакий ось посадимо горщик. Так, земля в мене вже є намішана. Перліт, вермикуліт, і трохи універсальної, і трохи для кактусів. Тому ось так на дно. Ну, на дно можу, в мене ось такі є камінчики. Ось такі покладу, вони все рівно тут лежать, нікому не потрібні. Тому і горшок буде важчий. І ось так. Ось так я поклала на дно. Якщо вам видно камінчики, трохи засвічує, да, від вікна. Не знаю. Ось так, на дно камінчики. Ну і насипаємо землі. Не знаю, не... камінці будуть завеликі, а може і ні. Вже менше їх туди покласти. То щось вони просто крупні. Буде два і кину ось такий шматочок вугіллячка. Так, ну і насипаю ось так. Земельки насипаю. Це я, звичайно, вибрала таке місце для посадок, не дуже хороше, тому що не видно те, що, що я роблю. Так, ну і будемо садити ось так. Прошу своїх, щоб мені на день народження, у мене скоро день народження, купили мені лампу блогерську або хоча б штатив. Ну, не, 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 незручно геть зовсім знімати, коли немає. Так, ось такий красивий кущик виходить. Зараз ми їх отак всі повтикаємо і засипемо земелькою. Ось так. Так, ці всі гарно стало, цей щось карявенький, не хоче ставати. Та ставайте вже. Так, і засипаю землею. Так. У нас на вулиці сьогодні, сьогодні у нас тридцять перше листопада, а на вулиці, я вам скажу, ніби літо. Дуже тепло, дуже гарна погода.
Я ось на балконі, ви бачите, я зовсім у футбольці і абсолютно не холодно. Трішки тут займалась прибиранням, тому що, як завжди, щось не треба на балкон, щось не треба на балкон. А потім тут на цьому балконі немає де розвернутися. Так, оцей двойний не хоче в мене сидіти нормально. Він важкий, цей пагінець. Так, всередину якось туди засипемо. Диви, вискакує і все. Так, а ну, друзі, може якось так вискакує. Отак. Макс, що ти хочеш? Макс стоїть заді мене і ниє. Чого ти ниєш? На вікно? Ну йди. Йди на вікно, відкрию, він туди гулять ходить. Так, друзі, ну, в общем, посадили. Ось так. Я потім їх полю, тому що ґрунт такий не, ну, трошки зволожити треба. Ну, ось такий гарненький кущик вийшов, бачите? А то воно вже витягнулося. Я не люблю такі гілки. Ну, куди воно? Так. Ось такий гарнюсик вийшов. Не знаю, надіємось, що на весну він зацвіте. Куди б його поставити? Ну, нехай потім. Ось, бачите, от такий красивий кущик вийшов. Це повинен бути жовтенький. Ну, і підсадили до нього ось такий червоненький. Так, добре, хай собі стоїть. Так, хочу ще посадити, друзі, вчора ось таку взяла гілочку традисканції оцієї, забула, як вона називається, вона така схожа на кактус, да? І я хочу її щас, я не буду її ставити в воду, я зразу посаджу її в ґрунт. Тому я обламаю зараз трішки нижні листочки, щоб було звідки йти корінцям. І посаджу її в такий ось стаканчик і зверху накрию кришечкою, трошки як для теплички, да? Така сукулент, сукулентна традисканція. Е, я вже, до речі, не перший раз її вкорінюю, але чомусь то я за нею забуду, то ще щось, і вона в мене не приймалася. А це хочу спробувати ще раз. Тому посадимо. Так, беру отакий стаканчик, ґрунту насипаю, ну так, не дуже багато, вона невеличка. Ось так. Сьогодні я її поливати, мабуть, не буду. І ось так вставляю її сюди. Даже можна і меншу ямку зробити, тому що зовсім невеличка. Ну і ось так, друзі, саджаю.
Така красивенька, вона мохнатенька і така цікава. Ну, гарненька. Так, ось так посадила. І щоб вона трішки її вологи було, зверху накрию кришечкою. Ось так. Ну, ще трошки присиплю, щоб її так придавити. От так. Ну і все. І поставлю кришечку, і буде вона, я надіюсь, прийметься. Так, добре. Далі, друзі, ось така у мене є рослинка. Це антуріум Шерцера. Він такий щедрий на цвітіння, такого бордового кольору. Бачите, залишилася ще квіточка. Подивіться, яке в нього коріння. Ось, бачите, яке коріннячко. Я хочу його зараз пересадити, тому що йому тут уже мало ого, місця. Шкода. Може його розрізати, але ж я розріжу, а воно ж дірочки позастрявало все рівно. Як його це звідси витягувати? А ну, зараз отак розрівняємо. Де? Це тратисканця. Так, ну пробуємо. Ага, вже один відлетів. Ну що ж, так і буде, що ж зробиш. Як по-іншому. О, о, ну, бачите, трошки відірвалося. Ну, ладно, там, де був найтовщий корінець. Ну, нічого, нові наростуть. Так, ось такий. Дивіться, що з ним. Краса, да? Щас він тут у цей м, торф. Щас я його так трошки обтрушу. Так, де там в мене паличка? Щас отак його, цей торф обтрусимо. Дуже гарне коріння. У мене, друзі, було два штуки. Один був такого фіолетового кольору, один червоного. Але в тому році вони в мене стояли на балконі, якось різко вдарили е, морози. Я їх не вспіла забрати, і вони просто в мене змерзли. А так, взагалі, я вважаю, що, наприклад, цей антуріум Шерцера, він набагато витриваліший, ніж звичайний антуріум. Тому що, я ж кажу, він що в мене вони тільки не переживали. І нічого з ними не було. Ну, я не хочу його так сильно тормошити. Там торф, нічого з ними, я думаю, страшного не буде. Ми його трошки обтрусили. І я його так і посаджу. Тому що шкода, гарне коріннячко таке, я його щось поодламую. Ось уже навіть, до речі, йде новий листочок. Я посаджу його в ось такий стаканчик з-під орхідей. Да? Бачите, такий в дірочку. Йому якраз тут буде нормально місце. І поставлю його в якийсь, ну, кашпо, яке, щоб йому була волога, щоб не так швидко він випаровувалась. Звичайно, треба було б трошки, можливо, ще кори більше додати в ґрунт, ну, вже як є. Ага, це ще й багато насипала. Так, ось так, друзі, саджаю.
Та можна і взагалі не сипати на дно, а зразу сипати ґрунт. Так, ось так обсипаю коріння. Побачимо. Гарне, гарнюнький такий. Щось мені захотілося такого бордового. Не червоного, а саме якийсь такий темний. У мене, то, я ж кажу, був такий красивий фіолетовий. От, якось я, ну, знаєте, халатно, може, чи як, поставилася, дотягнула до самих холодів. Ну, так вийшло. Так, трошки отак, тому що до корінців земля ще не попала. Так, тут є і кокосові чипси, і кора, і мох, і все. Макс, що ти плачеш? Знов вікно закрилось. Ой, горечко, ну йди, Максик. Так, ось так. Посадили. Трошки так, тому що тут коріння в нього ось зовсім почало рости вгорі. Може, ну, поки що так буде, а там побачу. Може, на весну я його пересаджу в більший горщик. Поставлю його в кашпо, і він так буде поки що стоять. Ось такий. Ну, квіточку поки що не хочу відрізати, хай буде. Хоч вона вже така почала, бачите, підсихати, але нічого страшного. Ось так посадили. Ось такий красунчик в мене є. Трошки листячко треба помити. Ось такий. Листя, дивіться, яке в нього велике. Все, це єсть. Іди. І ще, дивіться, друзі, хотіла бегонію ось цю. Вона в мене, я так зрозуміла, підмерзла, ось, коли ось холоди вдарили, витягнулася, і ось це нижнє листя почало в неї відмирати. І я просто її зараз оце нижнє листя пообриваю і хочу її просто заглибити нижче у ґрунт. Зараз я її ось так витягну. Ого. Так. Так, тут і пісок, і керамзит, і чого тут тільки немає. Так. Куди її? Не знаю, той самий садить. Ось дивіться, яке в неї коріння. Бачите? Чи поливала, наче воно вже... Ого, дивіться, бачите, яке коріння в неї наросло. Але я хочу, тому що сильно вона вже витягнулася.
Ось заглибити її. Тому я обриваю оці всі нижні некрасиві листки. Довгі, бачите, які вони повитягувалися. І хочу її заглибити. Це коріння чіпати не буду. Так я так і це відірву. І ось таким кущиком, ось так я її і посаджу. Тільки мені не подобається, може сюди, отак. Це малий може бути для неї, да? Чи хай поки буде, а потім пересадиться. Ось такий. Та да, посаджу в такий. Так, вона маленька. Поки що буде. Якщо наросте за зиму, то я її весною пересаджу. Так, ну ось так і будемо і саджати її в цей горщик такий невеличкий. Я думала сюди посадити тут традисканцію, але вирішила її тут трошки тепличку зробити. То хай вже поки буде там. У мене, до речі, оце таких горщиків маленьких з-під кактусів. Де вони в мене <laughs> набралися, ті горшки? Горшків тих. Це сьогодні прибирала. А стаканчиків одноразових, я знала, скільки у мене. Там, де росли оці всі молоді рослини. А він малий для неї, да? Я хотіла аж отак. Ні, не годиться, друзі, воно мале. Не годиться. А ну, може, це великий, да? Дивіться, який величезний. Нашої такий великий горшок. Ой, боже, сто п'ятдесят горшків і немає куди посадити. Що, в стакан її садить чи що, друзі? Ну, то все велике. Чи назад її посадить в оцей, де вона була? Та посаджу, мабуть, тут, де вона росла, ось та й хай тут собі сидить. Так, керамзит. Вона така простенька, да, але ж все рівно жалко ж, наче вона влітку так гарно росла, тому жалко її викидати, правда ж? Ну, чи кудись там її просто винести, щоб вона пропала. Не хочеться. Шкода. Тому будемо спасати. Ну, знаєте, бегонії, от я б не сказала, що в мене така любов до бегоній. От в мене є їх трохи. Але, ну, не знаю. Мені не подобається, що вони оце витягуються, що їх постійно там треба там, ну, обрізати, там, перевкоріняти. Ну, типу, як оце фіалки, да? Так само, вони як старіють, їх треба тут там пересаджувати, голову я на одній там зносила, саджати знову. Ну, морока, знаєте. Я більше оце, мені отак оце філодендрони, Синдапсуси, епіпремнуми, орхідеї. От, щось мені більш, в мене любов до таких рослин. А от чомусь бегонії, сукуленти, хоча я й сажу, да, в мене є, але не знаю. І знаєте, я подумаю вже над тим, щоб, е, ну, в мене є такі більш кращі, да, дорожчі рослини, щоб їх залишати, а ті, що більш такі, ну, простіші, да, та, можливо, вже потрошку одних десь чи роздати комусь, чи як, тому що місця немає, а особливо взимку, да, а дівати їх кудись потрібно. Тому, звичайно, ну, нема куди їх. Так, ну ось так ми її посадили, друзі. Ось така вийшла. Ну, хай росте, подивимося. Поки на вулиці тепло, вони всі, я половину перенесла, воно ж тут було похолодало, я попереносила половину до кімнати. А тепер давай назад на балкон його все відносить. І ношусь оце з ними туди-сюди, туди-сюди. Тепло, назад, холодно, <laughs> знову в квартиру. Ну, в общем, так. Ну, ось так вона в мене стояла над водою. Ну, побачу, може, її фітіль туди, поставлю її на фітіль. Чи не треба? Вона, в принципі, така не дуже привередлива. Ну, ось така. Три листочки залишила. Подивимося, як вона буде далі рости. Так, все. Ось так. Боже, я тут тільки що прибрала, вже й насмітить устигла. Господи. Ех, куди її? Ось в мене тут є така тарілочка. Щас я її поставлю. Ось так, щоб вона мені не замазувала. Так, друзі, ну і що я ще? Дивіться, тепер дивимося на ті рослинки, які я хочу відправити на зимівлю. Ось дивіться, моя кисличка. Вона вже, бачите, висохла. І я зараз зніму просто оце сухе листя з неї, ось так, бачите, я його тяну, і воно просто собі отак ось, бачите, раз, і все витяглося. І я її відправлю, поставлю зараз під ванну. Там у нас у ванні, в принципі, не, ну так, не жарко під ванною, да? І вона собі буде там стояти до весни. А весною я навіть ось, дивіться, я відривала, а вже є ось оці такі цибулинки, бачите? І ось так вона в мене там буде стояти. Зараз її трошки попшикаю, так зволожу зверху, щоб не сильно пересихала, і все. І йде вона в мене на зимівлю. Далі, ось дивіться, мій ахіменес, який цвів цього року. Я також, ось бачите, він уже все, вже висох майже, такий вже, бачите? Я зараз його отак обрізаю і хочу дістати ризомки, які підуть на зимівлю е, у холодильник. Тому зараз спробуємо дістати те, що там є, можливо.
Так, я їх садила, в мене їх було небагато, мабуть, по одній ризомі. Подивимося, чи там наросло щось за літо, чи не наросло. Так, дивимося. О, дивіться, ха-ха-ха. Я вже бачу, дивіться. Щас, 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 щас я вам покажу. Дивіться, бачите, ризомка зверху така біленька. Ось. І зараз ми її будемо, ось, бачите, ризомка. І будемо її доставати, трішки підсушимо. І потім відправимо зимувати. Ось дивіться. Не знаю, чи така, чи не така. Знаєте, друзі, я перший раз за хіменесами, тому, ну, не знаю, ось така ризомка. Це буде сорт Гваделупа. Треба окремо їх підписати. Зараз подивлюся, чи є ще тут щось, чи немає. Мабуть, немає. Так, горщик я відставляю. Ну, не дуже він в мене наріс за літо, звичайно. Ну, що він там може нарости з одної? А, ні, ось ще є. Бачите, таке коріннячко. Ось таке коріння. І там ще є різомки. Ой, клас, клас. Тому на той рік буду садити вже не одну. Дивіться. Ось, бачите, е, такі е, кущ, ну, корінчики, да? Корінчики. І ось дивіться, одна, друга, третя і четверта ризомки. Дивіться, ось одна. Так. Далі друга. Ось така, бачите, ризомка. На той рік вже буде в мене густіший кущик, не в одну паличку. Ну, якщо, звичайно, зійде, і все буде добре. Ось така манюся. І ось така. Бачите, от такий о, ризомки. І, виходить, за літо з одної ризомки в мене вийшло п'ять. Бачите? п'ять. Це буде сорт Гваделупа, це я його відставлю. Далі, ось таке нещастячко в мене є. Він ріс, ріс ціле літо, ось такий, бачите, він витягнувся. Ще він не дуже підсох, але я буду його витягувати, тому що, ну, немає смисла просто чекати, поки він там щось з ним. Ось дивіться, також наросли різомки, вони невеличкі, та він геть манюсінький був, це і так, слава Богу. Ось дивіться, бачите, які манюні ризомочки. Е, то це і так добре, тому що я садила взагалі, мають отаку ось, отаку маню, манюську, манюську, ось таку, мабуть, таку манюпусічку. Оце я з нього отаку, мабуть, тільки садила. А бачите, а наросло три отаких невеличких. Цей сорт, я не пам'ятаю, як називається.
Тому що загубила ці листочки підписані. Так, значить, це буде інший сорт у мене. Треба заховати. Ну, і ось ще один. Він ще також не висох, але також дивіться, як він витягнувся за літо. Дивіться. Я його і підрізала, і все, але все рівно він такий, такий оце пагін не залишився. Тому я теж його витягую. Витяглась одна тільки. Ага, одна згнила чи засохла, не знаю. Так, бачите, одна тільки ризомка відриваю. Так, це в мене третій сорт, покладу окремо. І зараз подивлюсь, може в землі щось осталося. М-м. Нема нічого. На жаль, бачите, як одну посадила, так одна і вийшла. І нема більш нічого. А, ні, знайшла щось. Щось знайшла, тільки не знаю з якого. Це, може, Гваделупе сорт був уже. Тому що в нього такі були крупні ризоми. То я думаю, Гваделупе він. Бачите, з Гваделупи вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість ризомок. Шість ризомок. Я надіюся, що вони до е, наступної весни долежать. Ну, тут немає нічого. М-м. Нема. На жаль, нема. Ну, нічого, що ж. І так, слава Богу, і на тому. Ну, ось так, друзі, це те, що я хотіла вам показати. Вже і так майже півгодинки. Тому коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Рада буду вас бачити. Вибачте, можливо, щось не дуже добре було видно. От просто відео вийшло таким спонтанним. Я тут собі прибирала і от собі надумала, що зроблю ще таку роботу. І вирішила, чому я буду сама знімати, як я можу показати і вам. Тому вибачайте, якщо щось не так. До зустрічі, зустрінемося. До побачення, друзі.